Поодинокі плакати кандидатів не здатні відволікти увагу перехожих від слідів нещодавніх боїв. А присутність озброєних людей на вулицях міст на сході України у багатьох викликає сумніви, що тут вдасться провести президентські вибори. Із напруженням спостерігають за перебігом української передвиборчої кампанії і у Європі, зокрема у Німеччині. Західні політики спільно із перехідним урядом та виконувачем обов'язків глави держави Олександром Турчиновим доклали багато зусиль, аби уможливити обрання нового президента України. Утім, не всі сприймають таку співпрацю позитивно. Дехто розцінює це як ще більше розпалювання конфлікту. Міністру закордонних справ Німеччини через такі закиди днями навіть увірвався терпець. Зазвичай спокійний та врівноважений Франк-Вальтер Штайнмаєр під час публічного виступу просто-таки вибухнув у відповідь на плакати лівих активістів із написами «Нацисти» та «Розпалювачі війни».
Подумайте, хто тут розпалювач війни? Той, хто ціле суспільство називає фашистами, той і розпалює війну, розпалює конфлікт. Ви не маєте права!
Адже для врегулювання кризи Штайнмаєр відправив до України свого найдосвідченішого дипломата. Під керівництвом німця Вольфганга Ішингера уже тричі відбувся круглий стіл за участі політиків, активістів, духовенства, представників профспілок. Усіх представників українського суспільства, окрім сепаратистів.
Ich denke also, der runde Tisch leistet seinen Beitrag zur Bildung einer Atmosphäre, die hoffentlich dazu beiträgt, dass die Wahlen am Sonntag anständig und weitestmöglich störungsfrei verlaufen können.
Гадаю, круглий стіл робить свій внесок у створення атмосфери, яка, сподіваюсь, дозволить провести вибори в неділю нормально і переважно без перешкод. Скрізь провести їх без перешкод не вдасться.
Sie werden nicht überall störungsfrei verlaufen, das ist jetzt auch schon klar.
Це нині вже зрозуміло.
Реєструвати усі порушення та перепони – завдання місії Організації з безпеки та співробітництва у Європі. ОБСЄ відправила на вибори до України майже 1000 спостерігачів. Близько сотні із них – німці. Це одна із найчисельніших місій за всю історію існування ОБСЄ. Німецький уряд сподівається, що президентські вибори допоможуть повернути стабільність в Україні. Українське керівництво не применшує серйозність ситуації. Про це очільник зовнішньополітичного відомства України Андрій Дещиця відверто говорив цього тижня у Берліні.
Звичайно, не сприяє і проведенню виборчої кампанії, і не сприяє впровадженню реформ. Виборча кампанія, на жаль, зараз в цих регіонах достатньо обмежена.
Уже нині зрозуміло, скористатися своїм правом голосу на президентських виборах у неділю вдасться не усім українцям. І все ж, за останніми опитуваннями, понад 80% виборців рішуче налаштовані прийти на виборчі дільниці. Навіть на сході України таких багато, попри страх і непевність ситуації.